Друзі, вітаємо вас на каналі В пошуках скарбів. Цей прекрасний осінній день. Сьогодні ми знову на копі, як завжди. Значить, ходимо по таких місцях ось. Ось. Гарні місця. Але знахідки поки що такі. Знайшли ось оцю знахідочку. Ну, я не знаю, бронза. Друзі. Щось схоже по скіфах. Можливо, коли заколка була, але вже ці краї відламалися. От, щось типу такого. Ну і отакі знахідки поки що. Це радянщина шістдесят дев'ятого, дві копійки, три копійки тисяча дев'ятсот сорокового року. Теж радянщина. Ну і така пломба ще поки що. Ходимо, тут ось у нас сигнал був глибокий залізний. Ось, що воно таке? Можливо, ніж який. Ось. Так десь сантиметрів шістдесят. Треба обережно розкопати. Подивитись. Познімаєш ще? Можливо, викопаємо. Давай познімай. Викопаю. Подивимось, що там. Як я там? Обережно. Де, де він там? А, нижче. Нижче. О. Так, друзі. Що вона схоже?
Схоже на ножа.
Ніж був, так?
М.
Старовинний.
Дуже схоже.
Але тут ось якась шайба. Чи що вона? Типу шайби.
М.
Схоже на ножа, так?
Угу.
Так. Старовинного. Схоже, знайшли гарну знахідку ми. А ну, покажи сигнал. Вон там уже лежить, ми викопали. Скільки?
п'ятдесят п'ять п'ятдесят чотири.
п'ятдесят п'ять, п'ятдесят чотири. Гільз, правда, вже теж накопали, але дивіться, яка чудова знахідочка. Ну я не знаю, я думаю, що це, можливо, який амулет. Чи щось типу такого. Схоже, от схоже і все. Підказуйте. Ну, почисть, побачимо, що ми такого гарного знайшли. Так. Ну, ну, друзі, що скажете? Я вважаю, що це амулет скіфський.
Гарний. Друзі, підказуйте по амулету. Не будемо затримуватись. На емоціях знову, як завжди. Йдемо далі. Продовжуємо. Знову у нас є чудова знахідка. Цього разу вже точно ножика знайшли. Такого, дивіться. Заліза. Старовинний. Там щось є, Катя копає. Такий тяжкенький ножик. Чудово. Так, ну зараз побачимо, ще що там знайдемо. А ну. Друзі, мабуть, викопаємо, потім покажемо, якщо буде, звичайно, щось цікаве. Так, ну викопали. Ось. Отака знахідка. Не знаю, можливо, що по війні. Щоб частина кресала, ну. Якесь воно. Хто його знає. Хто знає, підказуйте. Йдемо далі. Наступна знахідочка була поверхнева. Не копав, такий гудзик. Бронза. Сигнал показати можливо. Зараз. Кому цікаво, кого гаус, можливо, кому цікаво буде. п'ятдесят вісім. Не пройшло, друзі, десяти хвилин. Знову знахідка у нас. Цього разу вже залізна. Катя там ходить. Значить, отут є. А ну покажи сигнал. Ось такий, бачите, сигнал. І знаєте, що ми знайшли? Гудзичка. Гудзик такий залізний. Увесь залізний. Не знаю, там можливо можна його відмити. Але він увесь сиплеться. Такий пустотілий по вазі відчувається. Так, ну, йдемо далі. Можливо, це радянщина яка. Знову натрапили ми на сигнал гарний. Зараз покажу. Отакий.
сімдесят вісім, сімдесят сім. Потримай, мабуть, копну. Подивимося, що там. Коріння тут дуже багато, друзі. Тому копаємо. Треба подалі десь брати. Можливо, і гільза буде, хто його знає. По війні багато тут всяких.
Вже підріплює.
Отаке. Отаке, але зараз подивимось. Десь щось тут. Щось десь тут, так. Ось щось є. Що це у нас? А, це у нас ось дивіться. Пряжка алюмінієва. Здається, алюміній.
Угу.
На такій глибині була. Не може воно бути по війні щось.
Схоже.
Тому що глибина ще маленька. Я думаю, те, що можливо з війни щось з амуніції з якоїсь там. Отака. Теж знахідка. Забираємо, йдемо далі. Був ще там сигнал, значить, там, де ми знайшли прягу, то алюмінієве, отаке ще щось. О. Алюміній теж. Ну я вважаю, що це по війні. Ще з амуніції. Отаке. Так, ну далі йдемо. І сигнал такий, як бачите.
тридцять дев'ять, двадцять вісім.
Дивіться, що ми знайшли. Накінечник. Такий від стріли. Такого ще навіть не знаходили. Це перший такий. Тримай. Скіфи. Олов'яниста бронза. Один і три.
Не треба я. Так гарно.
А ну. Ось дивіться, який гарний.
Гострий.
Так. Ідеальний. Я все думав, коли ми його сьогодні знайдемо чи не знайдемо, так і знайшли. І гарний же який. Чудова знахідка. Ставляйте, друзі, лайки.
Йдемо далі шукати, можливо, ще знайдемо. Друзі, ось і підійшов до завершення наш сьогоднішній коп. Значить, ходили ми сьогодні чималенько. Ну, таких знахідок назбирали. От, небагато. Значить, це залізо тут у нас. Ну, залізо, кераміка. Кераміка тут дуже така цікава попадається. Бачите, яка. Це, можливо, і цегла. Ось така ліпна. Так, далі. Значить, оце із гаманця, мабуть, бронзове. Ну, по залізу ось таку. Знайшли, типу, якась наче голка. Можливо, голка, можливо, не голка. Так, далі. Таке щось коване якесь. Це теж, можливо, що по війні. Далі оце така штучка. Хто його знає. Далі ніж отакий. Частина ножа. От. Такий ніж. Теж частина залізний. Так, ну це така бронза. Цвяшок такий ось. Так, далі переходимо до наших знахідок бронзових і тому подібне. Значить, монети такі радянщина дві. Знайшли там дві копійки шістдесят дев'ятого начебто. Так, і сороковий рік три копійки. Така. Далі отака пломба, типу, зрозуміла. Така якась. Далі такі гудзики у нас сьогодні є. Залізний такий. От. І два таких гудзики бронзових. Ну, це такі. Вони відрізняються трішки. Такий, такий. От. Так, далі це, можливо, по війні з однієї ями витягли такий алюміній. І найкращі наші сьогоднішні знахідки — це у нас давні знахідки. Ось, можливо, ще по скіфах. А можливо, друзі, це і була м, фібула. Я там ось вставлю тут фото, побачите. Типу така. І ось така ще. Можливо, заколка була. Облизалась, можливо, яка сережка була. Хто його знає.
Частинка залишилась. Ну і такий накінечник на стрілу, тобто вістря. От. Гарний. Отакий, друзі, вийшов коп у нас. Накопали всього. І сучасного, і старовини. Так, ну, на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставляйте лайки, коментуйте і до наступних зустрічей. До побачення.